Інтернеті «Безкоштовне протезування Україна», там виб'є тобі куча підприємств, обирай, монітор. Все.
Я помітила це в вашому центрі, в принципі, це помітно в спілкуванні з вами, що ви людина з гумором, і я бачу, що ви ставитеся до пацієнтів в вашому центрі, ну теж жартуєте, але при цьому бачу, що ваші пацієнти, в принципі, це сприймають. Поясніть, будь ласка, тут, мені здається, дуже складно, можна десь перетнути межу і дуже образити людину, яка пережила настільки тяжке поранення.
У нас просто, як кажуть, психологія нашого центру, коли ти приходиш, у нас там є така фраза «реабілітація». Це психологічний момент у нас реабілітації. Тобто у нас навіть пацієнти кажуть, блін, я до вас перший раз прийшов, я думав, зараз прийду в якесь таке сумне місце, все сіре, я буду страдати, воно має боліть у мене і все, коротше. Я їду до вас з депресією і прям сумний. Ви починаєте жартувати, я починаю такий, блін, клас, життя не закінчилось, і починаю рухатися. Треба все робити з посмішкою, якщо я буду з депресією людині свої там проблеми приносити, якось її нагнітати, вона щасливіше від цього не стане. А нам треба їх, я ж кажу, не тільки поставити просто на тобі палку там і давай йди. Нам треба її назад інтегрувати повноцінно в суспільство, щоб вона зрозуміла, що вона ти вдів, все, і пішов. І, в принципі, я не прихильник цієї історії, я взагалі намагаюся, скільки можу їх відмовляти. Ну, у нас половина хлопців воюють на протезах далі. Повноцінно, да, не просто там начальник клубу або завхоз, а прям повноцінна бойова одиниця.
Повертаються в стрій.
Не буду називати підрозділи, прям повноцінно і дуже круто воюють хлопці з максимальною віддачею. Багато хлопців приймають участь у спортивних змаганнях, Invictus Games, Ігри героїв, міжнародні змагання.
Може все. Було б бажання. Ми допоможемо, ми все зробимо, щоб він от прям міг все.
Пане Андрію, дякую вам за цю розмову.
Да, дякую.
Би подякувати хлопцям, які евакуювали, які не розгубилися, які евакуювали мене, моїх побратимів. Дякую вам за те, що ви є, за те, що у вас є мужність, що ви не розбіглися, а евакуювали поранених. Хочу подякувати лікарям, які проводили мені операцію, ампутацію, які на шляху я пройшов чотири лікарні і досить, досить лікарі зараз дуже ставляться з розумінням, з, з піклуються про поранених і хлопців, які зараз знаходяться в, в лікарнях.
Честь и хвала легендарному командиру полка Азов Редису, это храбрейший из храбрецов. Честь и хвала нынешнему командиру друг раз-два. Честь и хвала Андрею Евгеньевичу Белецкому, который очень много делает для нашей борьбы. Также честь и хвала э, подразделению ГУР, которые организовывали всю эту операцию с вертолетами. Ну и, конечно же, честь и хвала полку Азов, как бы мы лучшие, это без сомнений.
І хотілося б, щоб люди не забували, що у нас на досі йде війна, і вона ще не закінчилась. І що в мирних містах, слава Господу, що є можливість жити, ходити по кафе, але ні в коєму разі не забувати, що йде війна. Люди потребують підтримки, які захищають нас на всіх наших рубежах. Дякую.